Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття художньо мовленева діяльність. І я хочу вас познайомити з творчістю поетеси Катерини Перелісної.
Катерина Федорівна Перелісна народилася у далекому 1902 році у місті Харкові. Її тато передав маленькій Катрусі свою палку любов до української мови і літератури. Вона дуже любила слухати твори великих українських письменників і поетів. Навчалася Катерина Перелісна в українській гімназії і дуже любила нашу Україну і її чарівну мову. Згодом Катерина Перелісна і сама почала писати вірші, особливо любила писати їх для дітей.
Малята, послухайте, будь ласка, вірш Катерини Перелісної «Польова мишка». Жила руда мишка у полі, житечка мала доволі, зерно по зернині тягала, у нірку глибоко ховала. Не боялася мишка нікого, назбирала пуху м'якого, настелила у нірці перинку, щоб було де спати узимку. Ось такий віршик, малята. Малята, а про кого цей віршик? Вірно, про мишку. А де жила мишка? Вірно, мишка жила у нірці. А що мишка собі настелила у нірку? Вірно, пуху м'якого. Дітки, а для чого вона це зробила? Так, щоб їй м'яко та солодко спалося взимку.
Восени мишка старанно працює, носить у свою нірку різні зернятка, насінинки, стеле собі пухнасту перинку. Прийде люта зима, а мишка буде солодко спати у теплій нірці, і ніякі зимові морози їй не страшні.
Малята, а ось зайчик не спить взимку. Послухайте, будь ласка, вірш Катерини Перелісної «Бідний зайчик». По дорозі скаче зайчик. Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісок, де стоїть старий пеньок. Сніг лапками розгрібати і корінці там шукати. Аби кори трохи з'їсти, ой, як хоче зайчик їсти. Малята, чому зайчик плаче і тремтить?
Так, тому що йому холодно і голодно. А чому він розгрібає сніг під пеньочком? Вірно, щоб знайти собі їжу. А що взимку їсть зайчик? Вірно, кору з дерев та корінці. Молодці, мої любі малята.
Заєць не заготовляє собі їжу на зиму і не утеплює своє житло. А шубку свою змінює. Влітку зайчик був сірим, а взимку став білим. Його шубка стала пухнастою.
Малята, пограємо з вами в гру. Мишка маленька, а зайчик який? Вірно, зайчик великий. Вушка у мишки маленькі, кругленькі, а у зайчика які? Довгі та великі, молодці малята. Хвостик у зайчика коротенький та пухнастий, а у мишки який? Довгий та тоненький, вірно. Малята, зайчик стрибає, а мишка що робить? Вірно, бігає, молодці. Я сподіваюсь, вам сподобались вірші Катерини Перелісної, які написані нашою чудовою, рідною, милозвучною українською мовою. Діти, завжди любіть, шануйте нашу рідну українську мову. До зустрічі, мої любі!